Невже ми дочекалися? Через 13 років ми повертаємось до Пандори. Сіквел «Аватара» із підзаголовком «Шлях води» відчувається досить знайомим. Багато в чому перед нами перший фільм 2009 року, де головний герой наново проходить свою арку. Він знову переконується в тому, що Пандора його дім, який потрібно захищати від загарбників. Тільки ракурс цього разу інший. Тепер Джейк має сім'ю, з якою він тікає від війни. А на світ Пандори ми дивимося не його очима, а очима його дітей. Зміна ракурсу якраз головне рішення, яке Джеймс Кемерон прийняв для сіквела. Фільм не намагається стати масштабнішим і гучнішим, як це зазвичай буває з продовженнями. «Шлях води» навпаки про дослідження нюансів. Головна механіка не змінилася, але характеристики того, що ми бачимо на екрані, нові. Наприклад, замість польотів та дерев тепер дайвінг та коралові рифи. Можна помітити, що вони зняті схожим чином. Ритм та ракурси таких сцен повторюються, а монтаж повільний та акуратний. Просто контекст тепер відрізняється.
It had its own momentum, and that took us up through the release in 2009. But sitting down in 2012, because I went off and did some deep ocean stuff, and built a sub and went down 7 miles and all that cool stuff in my other life, right? But when I put my big movie hat back on, I said, you know, what story do I want to tell? Of course, I'm going to go back to Pandora. I'm going to go back to Jake and Neytiri. And it's like, what if Romeo and Juliet didn't die?
Однак, чому Кемерон вибрав зміну ракурсу, а не збільшення масштабів, як, наприклад, було з другим «Термінатором»? Хіба не було б цікавіше в сіквелі «Аватара» розвивати арку Джейка як мудрого правителя, замість оспівування сімейних цінностей та єднання з незвіданою частиною Пандори? До того ж, Кемерон у сіквелі «Аватара» свідомо повторює власні фільми та більше заглядає всередину себе, ніж думає про те, що хотів би побачити глядач. Просто мені здається, що йому вже давно не так цікаво робити фільми у традиційному сенсі цього слова. І на все це є вагомі причини. Спочатку можна розглянути те, що лежить на поверхні. «Шлях води» – це такий концентрований Джеймс Кемерон. Наприклад, у фільмі є великий set piece, у якому величезний корабель із головними героями на борту зазнає аварії. Вода поступово затоплює відсіки, корпус видає страшенний металевий скрегіт, а світло постійно блимає. І так, це було у «Титаніку».
Материнська любов показана через помсту ворогам? А може, фільмом досліджується тема прийомної сім'ї? Так, це 100% було у «Чужих». Причому тема прийомної сім'ї була і у сиквелі «Термінатора». Тільки якщо «Чужі» – це погляд через призму материнства, навіть матка ксеноморфів мститься Ріплі за смерть її потомства, то в «Термінаторі» погляд вже через призму батьківства. І дивним чином «Шлях води» поєднує в собі обидві ці сторони. Найтірі мститься за свою дитину, а полковник Кворіч несподівано виявляється прийомним батьком для Спайдера. Тему кровного батьківства Кемерон теж досліджує не вперше. Ось, наприклад, у «Правдивій брехні» арка персонажа Шварценеггера знову стати близьким та розуміючим батьком. І такий самий же шлях проходить Джейк у сіквелі «Аватара». А як щодо інопланетян, які мають тісні стосунки з океаном, а оточення фільму повністю присвячене воді? Ні, це не другий «Аватар», це я про безодню. Мало? Це ще не все. З сіквелом «Термінатора» паралелей найбільше. Наприклад, битва протагоніста з антагоністом відбувається на фоні ланцюгів, вогню та металу. Причому обидва персонажі не є людьми. Обидва уособлюють свій рід, обидва спочатку створені для того, щоб вбивати, та, що не менш важливо, в обох фільмах протагоніст захищає своїх близьких, а антагоніст збирається забрати їхнє життя. До речі, ще є стовп вогню, який знищує все живе, і ось цей кадр. Чим не армія смертоносних машин? Взагалі, цікаво, що тепер люди у Кемерона є очевидним злом. Дзеркально Термінатору людська раса тут не є уособленням гідності та тяги до життя. Вона, навпаки, прагне його відібрати. Тобто, Кемерон протягом усієї кар'єри знімає кіно з дуже певними елементами та мотивами. Але я відчуваю, що саме через них він роками намагався підібратися до однієї конкретної теми – води. Якщо подивитися на режисерську кар'єру Кемерона, навіть за винятком документальних проєктів, 4 з 9 фільмів повністю присвячені темі води та її непорушності. А з документалками про Бісмарк, Титанік та Серединно-океанічний хребет вже 7 із 12 повністю про воду. Причому перший повнометражний фільм у кар'єрі Кемерона – це сіквел «Піранії». І це не дуже очевидний вибір для початку свого режисерського шляху. Окей, технічно він перейняв посаду, оскільки попередній режисер залишив проект через творчі розбіжності з продюсером. Але погодьтеся, враховуючи його тягу до води, це навіть поетично.
The most important lesson about water is you're stupid if you do it. It's going to hurt a lot.
<laughs> Your entire career has been water.
I know, I know. What it does is it speaks to my insecurity as a director that I have to do the thing that other people just go, nah, that's too hard. I'm not doing it. You know, I figure I've got an edge there, right?
Yeah.
Yeah, no, but obviously I love water. I love the challenge of working in water. I love diving. I love exploring. I love it for real. In fact, after Titanic, I spent 8 years just doing deep ocean expeditions. So why not merge that love back into my love of narrative fiction and big extravaganza Hollywood type filmmaking?
Кемерон завзятий аквалангіст вже багато років, і ще в дитинстві океан вабив його своїми таємницями. На його рахунку тисячі годин на мілководді та сотні годин на великій глибині. У 2012 році він здійснив своє перше поодиноке занурення на дно Маріанської западини у складі експедиції Deep Sea Challenger. І, як то кажуть, розповідай про те, що ти знаєш і любиш, і це точно про Кемерона. І сиквел «Аватара» цікаво розглядає наш світ саме з цієї позиції. Ми живемо у тій частині життєвого циклу планети, де океан вже не той, що був колись. Фільм дає можливість побачити, як міг виглядати водний простір 300-500 років тому, до того, як люди по-справжньому розпочали індустріалізацію. Тобто, в очах Кемерона океан є місцем контакту з нашою планетою. І, можливо, тема води в його фільмах – це спосіб налагодити контакт з аудиторією.
That is Tsaheylu, the bond.
В інтерв'ю National Geographic Кемерон розповів, чому він зараз зацікавлений у серії фільмів в одному і тому ж всесвіті. І вся справа у комунікації з людьми. Очевидно, для Кемерона актуальним є заклик до захисту природи. У першому фільмі він намагався говорити про це з глядачами, використовуючи образ тропічного лісу, а в сіквелі це вже океан. Простіше кажучи, Кемерон створює різноманітні біоми на екрані, щоб привернути увагу глядачів до проблем реального світу. Ті ж коралові рифи, яким багато уваги приділили у шляху води, через 70 років існуватимуть лише у документальних фільмах. І мрія Кемерона зберегти красу, яку він побачив під час занурень в океан, знайшла своє відображення у новому фільмі. Однак це лише одна сторона. Як я й казав на початку відео, у порівнянні з першим фільмом сіквел «Аватара» змінює ракурс. І я вважаю, що у цьому есе потрібно зробити те ж саме. Можливо, Кемерон так сильно відданий аватарам, тому що в цих фільмах він може зробити все, що завгодно. Зняти будь-яку сцену, яку тільки може вигадати, взяти будь-який ракурс камери та тримати кадр стільки, скільки того вимагає історія. Будь-які мотиви та ідеї, які приходять йому на думку, можуть знайти втілення у світі Пандори.
Недаремно «Шлях води» повторює так багато попередніх та дуже різних творів режисера. Навіть перший «Аватар» часом робив те ж саме. Гляньте на цей шот з обличчям у вогні. Або послухайте, як композитор Джеймс Хорнер наново використовує музику з «Чужих». Тому я <laughs> не здивуюсь, якщо в сіквелах «Аватара» Ейва виявиться планетарним штучним інтелектом, як Skynet. Для режисера всесвіт «Аватара» – це такий ігровий майданчик з безмежними можливостями, як з погляду сетінгу, так і фільмейкінгу, що насправді робить його анімаційним режисером. Можливо, ви не помітили, але з початку виробництва першого «Аватару» Джеймс Кемерон неймовірно захоплений інструментами, які більше про анімацію, ніж про традиційне кіно. Так, в основі «Аватарів» і, до речі, «Аліти», яку я все ще вважаю його фільмом, лежить технологія Performance Capture, що дозволяє точно закарбувати деталі міміки актора. Однак довгий процес постпродакшену все одно зав'язаний на титанічній ручній роботі аніматорів. Емоції персонажа на екрані для вас виглядають переконливо, тому що аніматори, які працювали над тим чи іншим шотом, постаралися щонайточніше відтворити нюанси акторської гри.
This family is our fortress.
Старший супервайзер анімації Деніел Берретт говорив, що такий підхід до анімації схожий на перехід від емоційно правдоподібного до анатомічно правдоподібного. І це все з урахуванням зйомок під водою, де донедавна Performance Capture вважався неможливим через те, що вода постійно створювала безліч візуальних перешкод під час зчитування рухів.
Outstanding.
Я не хочу зводити цей фільм тільки до його технічних аспектів. Це було б неправильно. Але я все ще не вірю, що більшість зображень на екрані – це CG. Я справді не розумію, як Кемерон та команда це зробили.
Our goal is to put something up on the screen that defies the audience's ability to determine whether it was shot photographically with a camera or whether it was done some other way. We use, CG as if it's a camera, but we just want a kind of a, I don't know, a hyper-real, dreamlike experience, something that just feels real, can't be real, can't possibly be real, but it looks real. So you get into this weird cognitive dissonance as you're watching it, right?
Окей, технічно зрозуміло як. Це можна назвати агресивним відточуванням кожного шота до досконалості, починаючи з освітлення та текстур та закінчуючи рендерингом. Наприклад, ось цей невеличкий кадр з неймовірною увагою до нюансів зіткнення поверхні з рідиною коштував 100 тисяч доларів та в пайплайні виробництва зайняв набагато більше часу, ніж прийнято у Голлівуді.
Так, він не на 100% CG, наприклад, сідло, ремінь та більша частина води справжні, а руки персонажа відротоскоповані. Це підтвердив старший супервайзер візуальних ефектів Ерік Сайдон. За його словами, художники використовували справжню воду над сідлом, руками та пальцями. А ось на фоні вже CG вода. Ми, як глядачі, звикли, що нас вже мало що вражає з того, що зроблено на комп'ютері. Особливо, коли це стосується візуальних ефектів чи великих вигаданих світів у кіно. Але тут шви просто непомітні. Реальні актори знаходяться на одному екрані з синіми гігантами, і під час зйомок у композиції потрібно було враховувати зріст Наві та акторів. Декорації та натурні зйомки змішані з неперевершеними видами Пандори. А камера в одній і тій самій сцені може взяти як реалістичні людські позиції, так і просто неможливі, які більш типові для анімації, ніж кіно. Я думаю, що саме завдяки цьому сіквелу «Аватара» так добре вдається занурити глядача у світ Пандори. Звичайно, ми маємо цілих 1,5 години у фільмі, де сюжет просто зупиняється, і ми спостерігаємо за Slice of Life на островах. Але ставлення до «Аватару» як до анімації дозволяє Кемерону розкрити більше наративних нюансів, ніж ми звикли бачити у блокбастерах, що створює у глядачів глибокий чуттєвий досвід та тісніші стосунки з фільмом. А щодо повторюваних тем та мотивів, що ж, для Кемерона це вже третій сіквел у його кар'єрі. І можна помітити, що, наприклад, тема сім'ї була з ним постійно.
Then I look at Aliens, I think I did the same thing. And I look at Terminator 2, I think I did the same thing. So technique-wise, yes, we're much more advanced. You give the audience comfort that the things that they liked about the first film are going to be there, but they're going to be turned upside down or jumbled in a way that you don't expect, and there will be swerves that you don't expect.
Причому є можливість сфокусуватися на Пандорі, створюючи різні біоми вже відомого глядачам світу. Тому у фільмі ми бачимо щось знайоме, але водночас щось нове.
Well, if you look at the way George Lucas did it in the universe that he created, which is astonishing still to this day, he chose to make each different biome, each different culture have their own planet. And I thought, well, that's not the way Earth works. I mean, Earth has, it's the Arctic, the Antarctic, the jungle, rainforest, desert, mountains, all these different biomes and all these different cultures with incredible variation. And in doing my research on indigenous culture, you just see such an explosion of ideas and wardrobe and belief systems and so on. I thought, man, I can spend as many films as I want to make just on Pandora, just by going to different places.
Для мене особливо цінно, що Кемерон із віком намагається зазирнути всередину себе та знімає історії, які сам би хотів побачити на великому екрані. Це насправді цікаве завдання для режисера – впродовж багатьох років не втрачати фокус на одній історії та тішити внутрішню дитину, яка мріє про те, щоб у її дорослої версії себе все вийшло.
I think it's the biggest challenge of directing is to always see the movie every day with new eyes. As we learn about human consciousness, we're realizing that there's this kind of mirror neuron thing where when you know somebody pretty well, you can kind of run a simulation of them in your head of how they're going to react if you say something X, Y, or Z. Are they going to be happy? Are they going to be pissed off? You know in advance what your intention is. That's how you form the sentence, right? So I think as directors, we have a bigger version of that simulation. That's the audience. And that audience, in my case, is populated by 300 or 400 of me when I was 14.
За це мені й подобається Кемерон. Чи то океан, тема природи, чи сім'ї, а можливо дизайн істот, механізмів або хтонічний планетарний розум. Коли людина любить щось усім серцем, це завжди помітно. Тільки тепер Джеймс Кемерон не знімає кіно у традиційному розумінні цього слова. Все ж таки анімаційний ракурс підходить йому набагато більше. Тому я вгадаю, що зараз це далеко не його фінальна форма.